Це буде демонстрація, як працює простіший фільтр низьких частот. Тобто він пропускає низькі частоти і подавляє високі. Е, цей фільтр простенький, два контура і один конденсатор, але все ж таки ефект є. Він починає обрізатися тридцять вісім мегагерц, ну, розраховано, але на графіку побачите, скільки він обрізає. На S D R побачите, глуше він чи не глуше, ну, якось так. Так, спочатку про відрізок. Це графік К С Х, коефіцієнта стоячої хвилі. Що тут є, бачите, там, де нам треба, в принципі, нормальне К С Х. А ось, можна зменшити діапазон, щоб було краще видно. Так, бачите, в принципі, там, де нам треба, там, де там нормальне К С Х. Знову змінюємо на двісті і переходимо на вкладку фільтра. Бачимо, що тут оце подавляє, це подавляє як на цьому, на ділянки, еф ем ділянки подавляє, бачите, мінус тридцять один. Тут нормально, на тому, що нам треба, нуль три. Тут чогось пішло вгору, ну, це такий простенький фільтр. І якісь у нього свої нюанси. Ну, от така А Ч Х вийшла. Отак от. Так.
Вражаюче вигідною ціною. Лише триста двадцять дев'ять гривень за кілограм. Встигніть з сімнадцятого по двадцять третє лютого.
Місяць, як кажуть експерти, це рідкісне астрономічне явище до подарунків та вигідних покупок на розетках.
Yeah, yeah. <laughs> Yes, it's a good weekend. It's a good, uh, good sightseeing, I think. Okay, many thanks, uh, John. Uh, and uh, let's uh, go for the D X now. Let's go, let's go. <laughs> Happy D X, happy weekend, my friend.